Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про нове цікаве протистояння, якого гравця «Динамо» можуть посадити у в'язницю та багато іншого. Почнемо з матчу Дніпро один Верес, де дніпряни впевнено перемогли з рахунком два нуль. В цьому матчі дніпряни повністю декласували команду з Рівного. Взагалі є відчуття, що Дніпро один потихеньку оговтується після того, як на початку сезону вони зіграли ну, дуже погано, тому що ми ж пам'ятаємо, що вони вилетіли зі всіх єврокубків, які тільки існують, вони погано почали у чемпіонаті України, ну а зараз, коли прийшов до команди Максимов, він потрохи повертає команді якусь впевненість. Звичайно, можна сказати, що це просто погано грає Верес, тому що де знаходиться Дніпро один, де Верес, але з іншого боку можна згадати, як Дніпро один грав проти Минаю і тоді зіграли один один. Ну як не відмітити Олександра Філіппова, який забив вперше за майже півтора роки, хоча у цьому моменті я наголошую знову на таланті Едуарда Сарпія, який видав просто шикарну передачу. Варто відзначити, що такі здібності дуже ціняться, і особливо в топовому футболі, коли захисник може віддавати класну першу передачу. Ну і повертаючись до Філіппова, є в мене невеличкий ексклюзив з його коментарем після матчу.
Важливий і для мене, і для команди був гол, тому що е, забили на початку поєдинку, так трішки легше було потім шукати і продовжувати шукати можливості для взяття ворот. Ну, головне, що допоміг команді. Я не тренер, якщо тренер так каже, то моя головна мета – допомагати команді. Якщо я сьогодні допоміг забити гол і якимись діями, то так, ми почали більше агресивніше діяти на чужій половині поля, тому намагаємося створювати, створювати моменти, вище грати, більше комбінувати у центрі поля та шукати можливості на флангах і можливості для взяття воріт.
А ось у Черкасах, де грали Л Н З та Олександрія, була зафіксована суха нічия. Незважаючи на відсутність голів, команди не створювали багато моментів, але прекрасно видно, як обом командам просто не вистачає нападника, який буде це реалізовувати. Окрім цього, що хотів додати по цьому матчі, по нефутбольному питанню, це те, як не вистачало світла від ліхтарів на стадіоні. Було таке враження, що ти граєш десь влітку, десь вже десята година, з друзями, вже не вистачає світла, і світить лише один ліхтар, який там світить поміж дерев, поміж листів, і, і ви ледве-ледве бачите один одного, віддаєте ще неправильні передачі. Але ж ми прекрасно розуміємо, що це рівень У П Л, ну а я розповідаю, як я колись грав у дворі з друзями. Хоча я трохи захищу тих, хто планував цей матч, бо цей поєдинок мав відбутися раніше, але через повітряну тривогу, через клятих кацапів, цей матч відбувся трохи пізніше. Тобто я кажу про те, що вони знають про свою проблему, але через клятих москалів ця проблема вийшла назовні.
А ось у Ковалівці Колос та Ворскла також зіграли у суху нічию. Друзі, якщо ви хочете підняти грошей на ставках, то ви можете просто ставити на Колос, який буде грати у нічию, або взагалі ставити на точний рахунок, що вони зіграють нуль нуль. Бо в цьому сезоні вони зіграли в шести матчах у нічию, і чотири з яких були сухі. Ну якщо сказати в цілому по цьому матчу, то ці команди мають дуже непоганий потенціал по гравцям, і з таким складом вони мають посідати п'яте-шосте місце, але зараз ми бачимо, що вони взагалі близькі до того, щоб посідати у зоні виліту. І при тому, що коли команди грають з командами, з якими можна перемагати, вони або втрачають очки, або взагалі програють, а коли вони грають там з такими командами, як Шахтар, як це було в минулому турі, Ворскла виграла у них, то одразу вони показують якийсь неймовірний рівень. Ну а про порівняння, коли вони грали у Єврокубках, я взагалі мовчу. Ось у неділю в Києві Оболонь перемогла Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком один нуль. І це вже друга перемога поспіль у чемпіонаті України, а якщо рахувати з кубком, то третя. І завдяки цьому вони суттєво покращили свою турнірну позицію, і тепер вони хоча б не знаходяться у зоні виліту. І ці всі перемоги не випадкові. Мені дуже подобається, як зараз грає Оболонь, як вони агресивно грають. І якщо дивитися на усі ці матчі, ми ж можемо побачити, як вони завдяки своєму пресингу змушують суперника помилятися, завдяки чому виникають небезпечні моменти і голи. При тому, що вони таке роблять не тільки з прямими конкурентами, з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, з Минаєм, з Вересом, а ще й з середняком чемпіонату Динамо. Також варто відмітити, що Оболонь вчора грала за схемою три п'ять два, і дуже приємно, що є команди, які експериментують з новими схемами і у підсумку отримують позитивний результат. Що ж стосується харків'ян, то цей матч вони повністю провалили і в тактичному плані, і в плані того, що вони програвали боротьбу, і навіть те, що вони отримали дві червоні картки. Для харків'ян цей матч також був дуже важливим, тому що якщо подивитися на матчі, які залишаються у цьому першому колі, то там залишається лише матч з Вересом, з прямим конкурентом, де можна та потрібно набирати бали, а в інших матчах буде дуже складно це зробити. А тому фактично можна сказати, що Оболонь, вигравши ці матчі з Минаєм, з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, зробили перший крок для того, щоб залишитись в цьому сезоні в У П Л. А ось у Львові, де грали Рух та Минай, була зіграна вже третя суха нічия у цьому турі. Хоча, незважаючи на відсутність голів, в цьому матчі було достатньо моментів, особливо у Руху, який навіть потрапив два рази у поперечку та стійку, але, на жаль, для них не переміг. І я знову повертаюся до своїх слів, що Руху буде важко грати проти таких команд. Вони навпаки будуть втрачати очки з командами, які знаходяться у нижній частині таблиці, а набирати очки будуть з командами там з прямими конкурентами.
Ця перемога львів'янам могла б надати дуже таке приємне та суттєве покращення у турнірній таблиці, ну а тепер, незважаючи на те, що вони знаходяться на четвертій сходинці, якщо Дніпро один та Динамо наберуть бали у своїх пропущених матчах, то Рух взагалі опуститься на шосту сходинку. Ну а для мене це дуже важливі очки, тому що в цьому колі, якщо подивитися, в них залишається тільки один матч, в якому вони реально можуть набрати очки, це з Вересом. А ось у Кривому Розі Кривбас переміг Чорноморець з рахунком один нуль. І цей матч, я вважаю, є центральним усього туру, але не тому, що ці команди знаходяться у верхній частині таблиці і Кривбас завдяки перемозі зараз взагалі на першому місці, а тому, що ці команди показують дуже якісний футбол і приємно спостерігати за командами Вернидуба та Григорчука, які будують свою команду вже на такий серйозний час. При тому, що від цієї гри я не очікував якоїсь дуже цікавої гри для пересічного вболівальника, але якщо дивитися на те, як грають команди, то це було цікаво. Так, звичайно, не було якихось там гойдалок з контратаками, ми бачили більш таку обережну гру, де команди намагалися все зробити, щоб не пропустити першими, а навпаки забити першими. А тому і не дивно, що долю матчу визначив пенальті, який забив Кривбас. Взагалі, як на мене, ці команди дуже схожі, і не тому, що там в них е, тренери, які дуже подобаються багатьом вболівальникам, а тому, що вони також проводять ну, більш-менш схожу трансферну кампанію, вони намагаються запрошувати до своїх клубів іноземців, і, як бачимо, ці іноземці показують дуже якісний футбол, ну, відносно. До того ж, і Вернидуб, і Григорчук вміють працювати з легіонерами. Взагалі можна подивитися на досвід роботи Вернидуба у Шерифі, де у молдавському клубі у нього під керівництвом були усі легіонери. І, як ми бачимо, вони непогано виступали у Лізі Чемпіонів, перемагаючи Шахтар, а потім непогано виступили і у Лізі Європи. Тому керівництво Кривбасу, напевно, і намагається будувати клуб, дивлячись на те, як виступав Шериф у Лізі Чемпіонів. У підсумку маємо, що на першому місці зараз у турнірній таблиці Кривбас, на другому Полісся і тільки на третьому Шахтар. І хто б міг подумати, що після першої третини чемпіонату України ми матимемо таку позицію команд. У румунських ЗМІ все більше і більше розповідають, що головний тренер «Динамо» Мірча Луческу повернеться до рідного чемпіонату. Під час поточного чемпіонату Румунії все більше згущаються хмари над головним тренером бухарестського «Динамо» Овідіу Бурке, чия команда зараз іде на передостанньому місці. Свою думку озвучив і колишній акціонер цього клубу Крісті Борча, який закликав запросити Луческу. На мій погляд, треба дати Бурке кредит довіри до зими. Якщо клуб хоче подивитися на крок уперед, то я б рекомендував запросити Мірчу Луческу. Якщо цього не зробити, то його перехопить Рапід, наводить слова Борча румунське видання «Спорт».
І незважаючи на те, що це румунське видання і вони легко можуть опинитися фейком, цей варіант для Луческу виглядає дуже ідеальним, тому що зараз в нього все дуже погано в київському «Динамо», ну а тут можна повернутися додому і догравати, ще й працювати в рідних клубах. Півзахисник «Динамо» Жерсон Родрігес, який зараз грає на правах оренди за турецький Сіваспор, може опинитися у в'язниці. Про це інформує видання «Люксембург Таймс». За інформацією джерела, Родрігеса звинувачують у трьох нападах. Відомо, що двоє людей внаслідок дій скандального футболіста втратили працездатність. Тепер, відповідно до Кримінального кодексу Люксембурга, Родрігесу загрожує ув'язнення терміном до двох років. Його угода з «Динамо» розрахована до кінця нинішнього сезону, після чого стане вільним агентом. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!